Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, як ви можете пройти фізичну ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для того, щоб не втратити своє право на соціальні виплати. Я нагадую, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд адмініструє та призначає, виплачує тридцять дев'ять видів соціальної допомоги. Їх перелік не буду називати, тому що є попереднє відео, де ви можете ознайомитися з даною інформацією. Але якщо ви отримуєте випла-, відповідну виплату, так, соціальну від держави, ви, наприклад, ви багатодітні, малозабезпечені, так, маєте статус такий, то в такому випадку для вас нічого абсолютно не змінюється, але для отримання виплат вам необхідно пройти особисто обов'язкову ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові ж заяви з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть розглядатися пенсійним фондом. Я також розповідала про фізичну ідентифікацію, там перелік, кому саме її потрібно пройти. А зараз хочу розповісти, яким саме чином ви це можете зробити. Дивіться, або, по-перше, просто підійти особисто в сервісний центр Пенсійного фонду України, незалежно від вашого місця реєстрації. Взяти з собою документи, так, паспорт, ідентифікаційний код, сказати, що ви отримуєте такий-то, такий-то вид допомоги, хотіли б підтвердити, пройти фізичну ідентифікацію і таким чином надалі зможете отримувати свої виплати. Якщо ви знаходитесь територіально, не можете бути е, там, в Україні, так, то ви можете пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього вам потрібно авторизуватися в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Тобто, якщо ви там зареєстровані, то ви можете це зробити. Значить, якщо проживаєте за кордоном, то надати відповідні документи, відправити в Пенсійний фонд про те, що ви є фізичною особою, так, живою, і щоб ви могли надалі продовжувати отримувати соціальні виплати. Дивіться, чому це важливо? Тому що якщо ви не пройдете ідентифікацію і вона не відбудеться до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, то виплата відповідної соціальної виплати, яку ви наразі отримуєте, вона буде призупинена. Так, дивіться, ви можете записатися на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку через контакт-центр Пенсійного фонду України. З вами зв'яжуться фахівці Пенсійного фонду і підкажуть, що робити. Тому обов'язково не нехтуйте і до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року запишіться, прийдіть в органи Пенсійного фонду, За допомогою відеоконференц-зв'язку або направте документ, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви маєте звернутися в дипломатичну установу, там мають підтвердити так, що ви є живою особою, і що ви ці документи надасте в пенсійний фонд, так, і в такому випадку пенсійний фонд зможе вам надалі продовжувати надавати соціальні виплати. Якщо вас цікавить більш конкретний перелік виплат, теж пишіть в коментарях, обов'язково я залишу посилання на постанову Кабінету міністрів України, де ви можете пошукати і подивитися, чи вам потрібно, чи саме вам потрібно проходити ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.